Мене звати Lo Fo Wong, і я є регіональним радником з контролю антимікробної резистентності у регіональному офісі, який базується в Копенгагені. Ми тісно співпрацюємо із колегами з нашого офісу. У регіональному офісі я керую командою з антимікробної резистентності, в тому числі з адміністрування АП. І я також співпрацюю з колегами, які працюють над різними аспектами антимікробної резистентності, з контролем і профілактикою захворювань, безпекою продуктів харчування, лабораторними питаннями тощо. Отже, я не хочу робити велику лекцію про те, що таке антимікробна резистентність. Ви знаєте, що це таке, у вас є чимало досвіду, і ви знаєте, що це питання, яке є зараз, це не щось із майбутнього. У вас у всіх були пацієнти з резистентними інфекціями, і, на жаль, деякі з них, можливо, померли. Отже, антимікробна резистентність забирає життя, вона коштує грошей, якщо йдеться про більшу тривалість перебування в лікарні, ускладнення лікування також впливає на життя людей, оскільки вони не можуть заробляти, вони не працюють, і також це підриває всі наші нові здобутки в медицині, нічого нового тут. Також досить мало нових протимікробних препаратів розробляються, і це дуже непопулярна сфера для фармацевтичних компаній, в яку вони неохоче інвестують. Перш за все, тому що антибіотики дешеві, і, по-друге, інвестиція. Тобто такі люди, як ми, у ВООЗ, ми кажемо, чудово, що є новий антибіотик, але, будь ласка, тримайте його на полиці тоді, коли його дійсно буде потрібно. І, звичайно, це дуже погана бізнес-модель для фармкомпаній. І трошки більше контексту, можливо, ви бачили раніше ці показники. І це дослідження із даними, опубліковано у 2019 році, по всьому світу 1,3 мільйона людей помирає щороку через безпосередню антимікробну резистентність, і це дуже багато людей. У Європі 133 тисячі, і разом увесь цей тягар, він дорівнює тягару від туберкульозу, грипу і СНІД. У нас немає усіх даних для єврорегіону, але в ЄС ми знаємо, що це коштує 1,5 мільярди доларів щороку, якщо йдеться про втрату працездатності і витрати на охорону здоров'я. І це неймовірні суми, неймовірні показники високі, і це приклади тягарів, це завжди йдеться про багато страждань і великі кошти. Це не нове питання, не нова проблема. Якщо повернутися до архівів ВООЗ, перше засідання, де ВООЗ почало говорити, що антимікробна резистентність є проблемою, це 1974 рік. Але надзвичайно складно було. Так само, як зі зміною клімату, власне, дійсно донести до відома всієї спільноти, що це глобальна проблема. Хороша спроба була зроблена у 2001 році, глобальна стратегія стримування антимікробної резистентності, і, на жаль, це не було дуже успішним заходом. Потім, 14 років тому, у 2011 році, наш регіон, європейський регіон, взяв на себе лідерство і сказав, що треба щось зробити з антибіотикорезистентністю, і було створено стратегічний план дій, прийнятий усіма країнами-членами у європейському регіоні. І через декілька років прокинулася вже глобальна спільнота, сказала, так, це важливо. І у глобальному плані дій є 5 стратегічних цілей, 5 речей, над якими ми хочемо працювати. Отже, перша – це підвищення обізнаності і розуміння, тобто тут важливо, що відбувається навчання.
Друге, ми говоримо про дослідження, ми проговоримо про моніторинг, ми поговоримо про поглиблення знань. Третє – це є запобігання, профілактика та контроль над інфекціями, антимікробне адміністрування і останнє – це є дослідження та розвиток. Не буду вдаватися в деталі. Після того, як ваші країни прийняли стратегічний план в 2011 році, ми почали працювати на рівні політики для того, щоб допомагати країнам-членам ЄС організуватися і також надавали підтримку у розробці національного плану дій, оскільки антимікробна резистентність – це не лише проблема людей, але також ми намагалися тут надати підтримку інтерсекторальній галузі для того, щоб краще зрозуміти, в чому полягає проблема, що повинен хто робити, в кого яка сфера відповідальності у своїх секторах, і ми почали працювати разом. І зараз в нас є така річ, яка називається One Health, одне здоров'я, такий підхід. Великий акцент на людях, на працівниках сфери охорони здоров'я, на тих, хто приймає політичні рішення, на загальній громадськості. І дуже великий акцент є на профілактиці, поширенні інформації та належній поведінці. Ви це є наші головні колеги в цій сфері, в цих починаннях. Тому дуже великий акцент також на навчанні, підготовці, антимікробне адміністрування, запобігання та контроль інфекціям і також розбудова потенціалу з епіднагляду, лабораторні семінари, як правильно фіксувати, аналізувати дані по антимікробній резистентності та контролю. 11-й рік. Половина європейського регіону станом на 11-й рік не мали організованої системи спостереження.
Але, як ви бачите, в країнах ЄС в 98-му році була запроваджена система, яка називається EARS. Це є європейська система стеження антимікробної резистентності. Це система, яка фінансувалася з коштів ЄС. Очолив її Голландський інститут громадського здоров'я. В 2010 році ця система була перенесена на ґрунт європейського CDC, і ви, напевно, чули про EARSnet. В тому самому інституті разом з нашими колегами з EARSnet ми запровадили CSESAR. Тобто це є мережа епіднагляду за резистентністю до протимікробних препаратів в Центральній Азії та Східній Європі. І разом ці дві мережі працюють на європейському регіоні. Дуже багато корисних напрацювань. 23-й рік, зокрема, це був спільний звіт про спостереження. Потім був виданий ще один звіт. Перший був в 21-му році, другий в 23-му році. Отже, чим ми займалися? Дуже багато практичних речей. Ми зміцнювали національні референтні лабораторії антимікробної резистентності, ми проводили навчання як в мокрих, так і в сухих лабораторіях, так само програми менторства якості роботи лабораторій, запроваджували методологію EUCAST, Європейський комітет з тестування чутливості до антибіотиків. Також запровадили програмне забезпечення ВООЗ-НЕТ, WHONET, це є лабораторна інформаційна система. Також ми підтримували мережі національних лабораторій і надавали зворотній зв'язок щодо даних, які були нам надіслані. Також забезпечували зовнішній контроль якості, навчання щодо управління даними і мережа спостереження. Ви бачите, тут є спільне фото, тут представники організації CSESAR, відбулася конференція ECCMID, і це є спільне фото. Щодо фіксування та звітування даних. Багато даних у нас все ще на папері. На папері це нормально для того, щоб надавати допомогу пацієнтові, всі дані перед вами, але якщо ви хочете для аналітичних цілей використовувати великі масиви даних, то необхідно було перейти до електронного формату. В цьому нам допомагало дуже багато людей. В ВОЗі ми би самі з цим не справилися, ми залучали ECCMID, CDC і CDC і так далі, які допомагали нам з підготовкою. Ми так само інструкторські курси проводили, тому що дуже багато підготовки довелося провести. Ми говорили про Завдання стеження спостереження за даними антимікробної резистентності. І, як я вже говорив про ХУНА, тобто це є безкоштовне програмне забезпечення, яке доступне, ви можете використовувати його в якості лабораторної інформаційної системи. Ви можете вводити дані, є функція експорту. Якщо ви є частиною мережі CSER, а Україна є частиною цієї мережі, то ці дані можна експортувати на програму CSER або на глобальну систему GLASS. А цю світлину, якби я вам показав 10 років тому, ви б лише побачили дані по ЄС. А це є сучасні дані. Ви бачите, що більшість країн регіону надають дані до цієї системи. Центральна Азія долучилася нещодавно. На жаль, вони недостатньо надають для того, щоб ці дані вважалися надійними і щоб вони могли зайняти належне місце на цій карті. Яка ситуація з антимікробною резистентністю в Європі? Все залежить від патогену. Це є резистентність до карбапенемів, фторхінолонів, Aeromonas aeruginosa. Тут є просто приклади даних, які ми публікуємо на підставі тих даних, які ви нам надаєте. Стафілококи і так далі. Дуже-дуже різні картинки, але принаймні маючи дані, ми вже можемо починати реагувати чи на національному рівні, чи на рівні конкретних лікарень, медзакладів. Ті самі дані ми і в режимі онлайн, на платформі онлайн розміщуємо. І тут ви бачите внизу, ви можете по роках подивитися розбивку і які тенденції, як вони розвивалися. Той факт, що ця інформація дуже важлива. Ліворуч ви бачите, це є швидкий аналіз ризиків, є гіпервірулентна версія Klebsiella pneumoniae, яка з'являється. Це не є зараз проблема номер один, але це є те, що ми можемо очікувати у майбутньому.
Клебсієла пневмонії. Тут є країни, які є резистентні до неї, а є країни, які не мають технічних можливостей виявлення її, тому що, по-перше, є комбінація різних штамів. І тут необхідно нарощувати можливості. А під час вступу ми чули багато історій про військових з України, які розвивають резистентність до численних медпрепаратів. І це, власне, ті дані, які ми збираємо, які допомагають нам аналізувати і вирішувати цю проблему. Це ще раз свідчить про те, наскільки важливо збирати інформацію, аналізувати і діяти на підставі зібраної інформації. Дуже важливо також спільно працювати з представниками сфери охорони здоров'я та озброювати вас інструментами, щоб ви могли справлятися з цими проблемами та запобігати їм. Є така книга, яка називається Aware. Це є класифікація антибіотиків, Access Watch Reserve. Цей підручник, по суті, це є клінічні рекомендації щодо інфекцій. І це є рекомендації щодо лікування, коли лікувати і коли не застосовувати антибіотики. Є 20 інфекційних синдромів, які стосуються первинки, і 17 лікарняних закладів. В деяких станах, в деяких випадках це непоганий початок для роботи. Так воно виглядає всередині. Кожен синдром має версію для дорослих і для дітей, клінічні симптоми, чи варто, чи не варто тестувати, чи варто, чи не варто лікувати, чи варто лікувати антибіотиками, чи застерегтися від застосування антибіотиків на певному етапі. Це допомагає також терапевтам добре взаємодіяти з пацієнтами. Тут є такі приклади постерів, які в кабінеті терапевта висять, які нагадують терапевту чи терапевтці, коли можна застосовувати чи не застосовувати антибіотики. Для того, щоб пацієнт міг підготуватися психічно, що, можливо, не все треба лікувати антибіотиками.
Але коли ви приходите до лікаря, є отакий приклад, інформаційна листівка та чек-лист, схожий на рецепт, який полегшує освітній діалог між лікарем та пацієнтом. Тут ви бачите різні симптоми, які може лікар довідатися від пацієнта, оголосивши пацієнту, він може сказати: на підставі симптомів діагноз такий-то, і я не рекомендую приймати антибіотик. Або рекомендую приймати антибіотик, якщо через 3 дні вам не стане легше. Якщо стан вас погіршиться, ось є номер телефону, за яким ви можете звернутися. Отже, такий чек-лист допомагає і лікареві, і пацієнтові зрозуміти, чи потрібно, чи не потрібно, але пацієнт зрозуміє, що його вислухали, його серйозно сприйняли, і він повертається додому з певними рекомендаціями, вказівками, і це не обов'язково означає, що пацієнту треба приймати антибіотики. Антимікробне адміністрування. Був курс онлайн, можливо, хтось з вас знайомий з цим курсом. Якщо ні, ви можете у вільному доступі за цією адресою отримати доступ до курсу. Він доступний різними мовами. Так само ми пропонуємо програми, подібні курси, як цей. І поправте мене, Аркадій, якщо я помиляюся, здається, цей документ, який ви бачите на екрані, він був в тому числі і на українську мову перекладений, тобто це є інтервенції в ААП, тобто це є 6 і 4, інтервенція до призначення і інтервенції після призначення. Що стосується навчального курсу, над яким ми працювали уже 5 років, він був дуже успішний. Понад 900 тисяч людей по цілому світу взяли участь у цьому курсі. Він доступний різними мовами, як ви бачите на екрані праворуч. По суті, це є ключові компетенції, якими ви повинні володіти, коли ви призначаєте антимікробні препарати. Кожного разу ми повинні вчитися і застосовувати найновіші знання, ми повинні розуміти пацієнтів та їх клінічні потреби, які є опції щодо лікування, працювати у партнерстві з пацієнтом, стежити за пацієнтом, як він реагує на лікування. Курс ви можете пройти 15 модулів всього за 8 годин у комфортному для вас темпі. Там є приклади конкретних справ, фундаментальні клінічні знання, модуль АЕ і модуль ФО – це застосування ключових компетенцій.
Щодо інструментарію. Інструментарій дуже важливий, знання важливі, але також ви повинні знати, як застосувати ці знання. Тому ми робимо великий акцент на методологію належної поведінки. Ми намагаємося зрозуміти, що мотивує людей, які є бар'єри, які запобігають шкідливій поведінці. У нас є програма, яка називається ТЕП, тобто це є індивідуальна програма «Підхід до антимікробної резистентності». І тут є три різні покрокові підходи, серія вправ, поглиблений посібник. Моя колега пізніше розкаже про ці матеріали. І, знову ж таки, відійдемо від того, що ми говорили раніше, це є дорожня карта. По суті, це є те, що ми застосовуємо після плану дій, який був прийнятий в 2011 році і закінчився в 2020 році. В кінці минулого року ми розробили дорожню карту, яка була прийнята усіма країнами-членами регіону. Не буду вдаватися в деталі. Мова йде про те, що ми повинні представити те, що нам відомо станом на сьогодні. Тобто це є глобальний план дій. Давайте зробимо акцент на принципах. Бачення, візія, це є до 30-го року була розроблена. Людям і тваринам безпечніше у здоровому середовищі. Коли ми згадуємо тварин, людей, середовище, ми, мабуть, натякаємо на той факт, що ми повинні думати, застосовуючи підхід «одне здоров'я» – One Health. Також ми говоримо інфекції, які є резистентні, ми не кажемо АМР. Тобто, знову ж таки, акцент на людях, не на патогенах, не на препаратах, а акцент на нашій можливості надавати медичну допомогу та лікувати. Ми говоримо про людиноцентричний підхід, про рівність і про погляд системи охорони здоров'я. Це є наші результати, яких ми намагаємося досягти, це є превенція, це є контроль і лікування. Це є інструменти реалізації, 53 інтервенції доказові на підставі того, що ми знаємо. Тобто, які інтервенції дають нам докази, свідчення про те, що щось спрацювало в певному контексті.
Ці інтервенції, вони є в другому рядку, там, де є Action Areas, які стосуються першого результату. Далі у нас є інтервенції щодо адміністрування, і далі ці інструментарії реалізації, які стосуються заохочення до належної поведінки. І те, що ви бачите внизу, це є те, що слід впровадити для того, щоб досягти результатів. І також тут ми говоримо про 53 інтервенції доказові. Зараз ми працюємо над документами та інструментами, які будуть супроводжувати. І ми запровадили так званий АМР-компас. Це не є рецепт запровадження досконалої системи антимікробної резистенції. Все треба зробити. Те, що ми побачили під час пандемії ковіду, багато речей зупинилися, які стосувалися АМР. Зараз нам треба знову запустити цей двигун. Ми хочемо, щоб цей компас працював і щоб країни мали вибір, щоб вони зрозуміли, над чим можна працювати, тобто не над всім відразу, щоб можна було зробити вибір, які пріоритети, де ми хочемо бути до 2030 року, національні цілі, надати доказову базу, яка буде підкріплювати ваші інтервенції відповідно ваших цілей, і так само моніторити та оцінювати поступ ваш. Знову ж таки, на якомусь етапі це дійде до вас, до ЗОЗів, як ви зможете зробити свій внесок, що стосується адміністрування, що стосується контролю та профілактики. На цьому хочу подякувати вам за увагу і хочу сказати, що дорога до ефективного адміністрування, вона не є прямою і простою, але є певні напрямки, в яких ми можемо рухатися, і думаю, що досягнемо в цьому успіху. Дякую за увагу.